Дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема на прикордонні в районі Липців. З нами на прямому зв'язку боєць за позивним «Математик», керівник підрозділу роботизованих комплексів 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір для наших військових. Пане математику, будь ласка, розкажіть, на що саме збираєте?
Збираємо на наземні роботи, на комплекти зв'язку для них, щоб докомплектувати, і додаткові модулі, з якими ми експериментуємо для евакуації поранених, так і евакуації самої техніки і будь-яких інших інженерних задач.
Тож, шановні глядачі, закликаю кожного із вас доєднуватися до цього збору. Як ви почули від нашого гостя, збір триває саме на роботизовані наземні комплекси, які виконують важливу місію на фронті. Про це ми обов'язково ще поговоримо під час нашої розмови. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є й номер картки. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. 10, 20, 50 гривень, будь-яка комфортна для вас сума стане додатковим внеском і допомогою для наших військових, аби вони змогли закупити отакі от наземні роботи, які виконують важливу функцію на фронті. Долучайтеся до цього збору. Пане математику, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на харківському напрямку в районі Липців?
Вона все ще доволі стабільна, і противник все ще намагається вибити наші позиції і працювати по операторам БПЛА, по піхоті і так далі, а все ще безуспішно, слава Богу. Проте вона, слава Богу, стабільна, і ми стараємось перевернути цю монету на свою сторону.
А яка тактика ворога і чи змінилася вона от за останній час?
Ні, це все ще малі піхотні штурмові групи, які намагаються проникати на наші позиції, що є доволі небезпечною, і ми стараємось різними тактиками протидіяти цьому та знищувати противника, який наближається до позиції, як і роботизованою технікою, так і класичними методами.
А як часто росіяни використовують дрони на оптоволокні і як, власне, далеко вони можуть залітати? І як протидіяти таким от дронам?
Використовують вони доволі їх часто, і дальність це може сягати як і 10 кілометрів, так і 20. Особливо з тактикою засад, де вони очікують на різних логістичних маршрутах техніку чи роботизовану техніку, яка доставляє логістику на позиції. І протидіяти таким засобам доволі складно, і це тільки комплекс різних заходів, які можуть координувати самі командири підрозділів, що і намагаються робити будь-які командири нашого від найнижчої ланки до найвищої.
А я ще раз хочу нагадати нашим шановним глядачам, що триває збір для підрозділу «Хартія». Наші військові збирають на наземні роботи, наземні роботизовані комплекси для модернізації їх. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки. Якщо ви не можете відсканувати QR-код, пам'ятайте, що кожна гривня має значення. Давайте разом допоможемо нашим військовим закупити ще більше наземних роботів, наземних роботизованих комплексів, удосконалити їх, бо вони дуже важливі на полі бою. Долучайтеся. От, власне, про важливість роботизованих комплексів. Пане математику, от ви як керівник підрозділу цих роботизованих комплексів можете розказати детальніше, з якими саме одиницями ви працюєте і які з них найбільш ефективні?
Так, це доволі великий список різних роботизованих засобів. Найчастіше це засоби типу «Змій», «Тор», це великогабаритні засоби, але й великопрохідні. Інші це таргани, терміти, ратель. Це найбільші в кількості засоби, які ми використовуємо. Є інші засоби, з якими ми експериментуємо, з бойовими модулями, з інженерними модулями. Проте це список іменно з найкращих — це змії, тори, таргани. Вони дуже добре попадають якраз в категорію балансу між ціною та якістю, з якою їх можна використовувати.
Я знаю, що військові Хартії використовують і власну модель робота. Це такий схрещений з двох наземних роботизованих комплексів – Гімлі і Таргана. А розкажіть детальніше, як працює цей комплекс і які завдання він може виконувати?
Це зробили іменно бійці вже з підрозділу наземних роботизованих комплексів з одного з оперативних батальйонів в 13-й бригаді, де вони поєднали найкращі комплектуючі з тих двох засобів для проведення логістичних місій. Зокрема, для певної групи в батальйоні, яка займається специфічними задачами і може доставляти їх на певні позиції. Насправді це просто поєднання найефективніших елементів в двох засобах для зручної логістики і виконання місії.
І аби наші військові мали змогу ще більше вдосконалювати наземні роботизовані комплекси і більше їх закупляти, шановні глядачі, будь ласка, доєднуйтеся до збору для Хартії. QR-код на ваших екранах. Саме на роботизовані комплекси і на їх модернізацію збирають наші військові. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте допоможемо нашим військовим. Вони нас захищають 24/7 без відпочинку, без сну. Тож давайте і ми зробимо свій внесок і допоможемо їм закупити ще більше отаких от роботів, які допомагають на полі бою.
Пане математику, за допомогою роботизованих комплексів, наскільки я знаю, Хартія провела вже не одну евакуацію поранених з поля бою. Розкажіть детальніше, які дистанції можуть долати ці роботи і як проходить, власне, така евакуація?
В середньому це 10-15 кілометрів, якщо в одну сторону, що стосується евакуації, але, звісно, залежить від самого району і оперативної ситуації та пори доби. Але в середньому це дійсно відмітка в 15 кілометрів від точки старту самого засобу. Це не враховуючи засоби, які можуть стояти на чергуванні в окремих зонах для набагато швидшого під'їзду для евакуації поранених. Проте саме використання поєднується в нашому випадку з логістичними місіями, де кожен засіб може виступати евакуаційним, і це заплановано наперед при умові того, що нам потрібно евакуювати пораненого в найшвидший період часу. Ми маємо план та графік того, який засіб може бути задіяний на той чи інший район. Якщо це специфічний район, де не приїжджає найближчий якийсь логістичний засіб, йому прийдеться рухатись набагато довше, для цього стоять в резерві інші засоби, які готові рушити на точку завантаження поранених. Дійсно, до цього моменту було дуже багато поранених евакуйовано з тих всіх, що були присутні. І, слава Богу, жоден з них не постраждав. Звісно, це завдяки професіоналізму багатьох пілотів, планувальників, диспетчерів як рівня батальйону, бригади та інших. Але це, звісно, і велика вдача. Хоча відпрацювання противником по таких засобів було доволі частим. Так. Та, на щастя, воно пройшло все і проходить, і буде, надіюсь, проходити все дуже успішно.
Шановні глядачі, ви почули від нашого гостя, від нашого військового, що такі от наземні комплекси дуже важливі під час евакуації і для логістики. Тож, будь ласка, ви можете допомогти Хартії зібрати необхідну суму для закупівлі наземних роботизованих комплексів і для їхньої модернізації. QR-код на ваших екранах є і номер картки, якщо ви не можете відсканувати. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане математику, а чи правильно я розумію, що такі от комплекси можуть виконувати подвійну місію? От, я маю на увазі, чи були випадки, коли, наприклад, робот привіз провізію чи боєкомплект на позицію, а повертався назад вже з евакуйованим пораненим?
Так, звісно, було, і як я й сказав до цього, воно враховується в планування. Бо одною з таких місій було завезення інженерних матеріалів, будівельних матеріалів для позиції, та вона швидко змінилася на евакуацію пораненого. Такі ситуації є, ми їх враховуємо, і це найкращий варіант того, щоб мати гнучкість у використанні таких засобів.
Пане математику, передусім дякую вам і вашим побратимам за службу, за захист нашої батьківщини. І дякую вам, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розказати от про такі наземні комплекси і про вашу роботу. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був боєць за позивним «Математик», керівник підрозділу роботизованих комплексів 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія».
Дякую.
Дякую вам.